Попрацювала комісія і за профілем. Зокрема, на ім'я голови комісії надійшло звернення депутатки Піддубної щодо порушення регламенту ради мером міста Віталієм Малецьким. Мова про другу сесію міської ради. Із викладеного депутатом маємо. Мер, як головуючий на засіданні, завинив перед Оксаною Піддубною тим, що не надавав змоги задавати питання, вносити пропозиції, не ставив останні на голосування, не надавав слово, а ще порушив право на здоров'я, не поставивши вчасно на голосування питання про продовження засідання. Відтак, на думку депутата, пан Малецький порушив цілу низку законів, норми регламенту та Конституцію, за що пані Піддубна попросила притягти Віталія Малецького до відповідальності. Колегу по партії доповнив депутат Погрібний.
Все, что там прописано, это практически все было. И не будем сейчас кривить душой. Сейчас нужно решить вопрос. Решить вопрос правильно. Если были эти ошибки, нужно признать их. Признать. И самое главное, их впредь не делать.
Визнавати порушення члени комісії не поспішали, адже переважна більшість з обранців звернення побачила вперше.
Я хотел бы посмотреть это более детально, этот момент. Вот. Посмотреть, сверить с нашим регламентом, который его никто еще не знает.
Да, то что можно сейчас решать?
Я, я до на сечение, разве что, может быть, только начальник юридического управления знает этот регламент.
Да. Скажем, даже ваши высказывания на сессии были немножко по отношению к Оксане некорректны.
Некорректно.
Вы должны это признать.
Ну, было, да.
То есть, как бы, поэтому вот мы должны бы быть образцом поведения на сессии, понимаете?
Я не Я вас и призываю к этому, да.
Поэтому вот давайте как бы не будем сейчас рассказывать, мы все делаем ошибки. Вовремя это признать и давайте снимать этот накал.
Попри те, що звернення було адресовано на ім'я голови і пан Таценюк вже встиг запросити і підписати відповідь юридичного управління, відповідати одноосібно пані Піддубній він не став. Комісія вирішила питання розглянути вдруге вже по тому, як з аргументами сторін ознайомляться усі депутати.